Доброго всім вечора. Вітаю вас на моєму каналі Життя в селі і господарство. Покажу, що е, зробили ми в тому місці, де мали бути качки на зимівлі. Ну, поки що, якби повноцінно я його не утеплила, але трішки позакривали від сквозняка. І чоловік зробив світло. Зараз покажу. Ось таке тут у нас приміщення. По цю сторону у нас повітка з погребом. І ось така дерев'яна тут прибудова біля повітки кот. Ось така дерев'яна повітка. Тут колись було, ну, таке якби парубоцька, ой, як сказати, навіть кімнатка, можна так сказати. Воно було папером так обшито. Я ось позатуляла трішки тканинами від сквозняка, від протягу. Ось тут позасовувала від протягів. І сьогодні я їм, зараз покажу, не хочу їх сильно турбосити. Другу ніч вони тут ночують. І е, ось бачите, такою ерундою. У мене шматок її був. Я її набила е, з цим степлером побутовим. Степлер, якщо не помиляюся. Ну, нехай буде так. У мене був такий шматок невеликий, я набила. Ну, його треба купити, взагалі не утепляти. Воно тримає тепло. І це цим треба буде утеплити, коли там купиться і зробиться. А далі я набила чорну плівку. Ну як, воно все одно тепло не тримає, але скоріше це в цілях, щоб не було протягів. Тому що в цих місцях щілини, і воно пропускає, якби як вітер, вітряна погода. Ось там я позатуляла такими дверечима непотрібними. Тут просто пінопласт висить. А звідси виходить просто бляха. Ну і все, дерев'яні, дерев'яний каркас, і воно бляхою зі всіх сторін обтягнуто. То якби я розумію, що мороз їм буде холодно, але поки що вода тут вони ночували. Ну зараз якби таких морозів нема, то воно їм не промерзає, то загалом нормально. Ми його обш... об... об... обшиємо. Я забула, як то зветься, не термоізоляція, як це ж воно зветься? Можливо, термоізоляція. Ну, суть не в тому, не пам'ятаю, як воно зветься. Купиться, обшиється воно тут повністю. І тут треба обшити тоді двері, я таку тканиною закладаю їм, колишньою мішковиною. Е- але їх теж треба двері ці обшити, бо звідти буде їм віяти холодно. І чоловік зробив світло. Чіпив такий ліхтар сюди. Це я прийшла зараз у нас скільки? шість тридцять три, пів сьомої. Щось рано я прийшла, треба було в сім годин прийти, але вже прийшла, то вимкну. Вимкну їм світло, виїли вони зерно, ставлю кирпіч, щоб не залазили і не какали туди. Водички ще підляла, і он там ще гарбуз в них лишився. Я їх в чотири години, коли починає темніти, закриваю.
Е, і вони сидять до сіми зі світлом. Ну, сьогодні буде пів, пів сьомої вимкну світло. І десь о восьмій тридцять, але як морози, то о дев'ятій буду випускати, щоб цей мороз трішки спадав. Вон наче я обрізала дзьоби, але все одно є качки, які вже відійшли і хочуть кусатися. Не знаю, чи можна повторно пророблювати цю процедуру, але там нема що обрізати. Але будемо дивитися. Воно качур, я його на насіння буду лишати, він такий прям самий здоровий. Дивлюся, йому біля хвоста, відірвали пір'їну, там тако трохи кров. Не знаю, буду завтра дивитися, оброблю йому. То ось таке, воно качечка сидить в гнізді. Ти що, в гніздечко сіла? До речі, ця качка буде теж лишатися. Той качур, який я вже показувала. Воно чорний качур. Там далі чорна качка. Ось ця світла качка з світлою головою лишиться. Чорна я показала світла. Одна ця коричнева і одна ще буде коричнева. Воно вона, мабуть. Е, чорний качур, який зараз прийшов, воду п'є, ось якраз він задирає. І якось із коричневих качурів теж лишу. Буду потім дивитися, з трьох качурів обирати. Взагалі на хазяйстві, що було два, а з трьох виберу, які будуть краще. Та й такі справи. Піду зараз вимкну в козей світло і в овець, підтягну їм сіна. І нехай сплять. Немає, ви вже з'їли зерна, вже зранку будете їсти. Все, добре. Так, понакривала на ранок їм натерте. Натерла ось гарбу... Ой, буряки, картопля, гарбузи. Накриваю, щоб може не так <laughs> примерзало. Не знаю, наскільки воно захищає. І ось їм вже замішане зерно. Зерно і мішанка на ранок. Висиплю, щоб прийти, поставити, випустити їх. Вони дуже то все люблять. Ось тако. Перемішаю. О, і на ранок їм буде так. Все, а ну куди звідси? Бере мені насрав тут котик. Миші так ловив, а купу накрутив. Іначе його не так давно я туди випускала. Цього котика. Якби ненадовго його там накрила, закрила, а мені накрутив. Вже три рази я ті накрутки звідти викидала, і це знову він мені накрутив. Ось, через кожних два дня я звідси змітаю віником.
Так, йдемо виключати світло козам. Привіт, дівки. Так, викидають сіна. Так, водичку вони випили. Так, викидають сіна, я їм не підстеляю. Це все на тому сіні, що вони викидають. Просто. Якби воно класно чоловік зробив, але дивіться, це вони мені скільки його на... напсували. Але воно так не... Воно так не буде. Я його беру, а ну чекай звідси, і назад їм закидаю. Думаю, під ноги кидаєте таке хороше сіно, їжте назад. То, що перекакали, то то вже буде на підстилку качкам. А то, що не перекакали і не перепісяли, нехай їдять, бо воно наче є то сіно, але все одно жалко, бо то праця. Ну що ж ти скачеш? Тікай звідси. Тікай, сказала звідси, туман. Бо то все одно праця. Я воно вагітна це сіно длубала, сушила. Я сушила сіно на восьмому, на дев'ятому вже місяці була і сушила сіно. Якби мені шкода, бо нелегко воно мені теж давалося, але треба було сушити. Що тобі робиться? Що це за енергія експресів? Га! Подивіться, подивіться. О, о! Ти гірська коза? Подружка, а ну покажи мені хвоста, ти не гуляєш? То ні, наче. Хвостом махає, покажи мені. Чи ти не гуляєш? Ну вона мала ще гуляти. Ой, комедія. Ні, не гуляє. До речі, так шерстю обросла. Що? Ти здичавіла? Шерстю так на зиму обросла. Чого ти її товчеш? От баран товче вівцю. І не можу я його, і не можу я її закрити тут, а барана самого лишити, бо кози товчуть. Ну що ж ти, що тобі робиться? Що тобі робиться? А ти моя маленька, вона Сніжка. До речі, в Польщі є гора Сніжка. Я так на нього не попала, коли була в Польщі в дев'ятнадцятому році. Назвала цю козочку Сніжка. Була Сніжинка, але Сніжка. Що тобі робиться? Дивіться, на спину копитами дала. Боляче, ні? А ну гайда звідси. Так, а ти, парень, мені будеш її ще бити, то з тебе буде шашлик. Ти чув мене? Ти на осінь не лишишся. Мав на осінь, ви вже не відбила. Подивіться, а, її та ганяє коза, мабуть. Що, овечка, він тебе тут б'є, щоб ти... Вона мене має бути кітна, щоб не скинула, це два місяці буде. Подивіться, що вам робиться. Ну, ви сіно тягнете тут, ага. Підтягнемо сіно. Нате, ви їжте. Що у вас таке там, га, за свято? Диві, до речі, дивіться, яка павутина.
Треба взяти мітлу і позмітати. Воно прям так їх об- об- оплели, цю павутину. Фух. Що моя дівчинка, що моя дівчинка? Ти пішла щось тіла? Це, до речі, треба замовити мені ножниці, бо я такими колись <laughs> лікарськими стригла. Як одна вівця, я лікарськими стригла, а це треба купити спеціальні для стрижки е, на, на весну їх стригти ножницями тими. Що маленька? А, що маленька? А що ви так погано поїли? Диви, це що ти так погано поїла одне з другим? Дивися, там бурячок, гарбуз. А? Понакидали. Що це їм робиться? Диви, от та коза бігає за малою і б'є її. Диви, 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 диви. Я не поняла, дівчата, це вас розселити всіх? Я проселила. Ось тут уже ж в мене качки. Але качки зараз в мене, я показувала де. Але кормушка в мене, бункер для сіна ж тут. А якщо мені туди кидати, воно землі не буде їсти, а поставити в щось, по-перше, не буде наїдатись, по-друге, воно буде на землю розкидати. І так розкидають на землю, а то ще буде гірше. Не знаю. Лупляться. Але не хочу, щоб баран лупив вівцю, він хоче покривати і покривати. А вона вже покрита, я йому де найду невест. Немає в мене одна невеста для нього тільки. Бо це ми планували його тримати до, до весни, що після окоту, це романівська вівця, вона окотиться через місяць, через два вона знову буде йти, ну, взагалі має гуляти. То ми мали покрити другий раз і потім його зарізати. Але я думаю, ні, все одно на літі, літом же ж не годуєш його так, якби зерном, він не закритий, вони там на території собі закриті, пасуться. То я собі чоловіком поговорила, кажу, давай буде до осені, а осінню вже заріжемо, він її якраз покриє. То, мабуть, так буде. Але будемо дивитися, якщо він буде битися, то він чирікнеться раніше. Дивіться, рукою махає, він надибенюється. Ну, мене ще він не наважувався бити. Ми його взяли, він був зовсім дикий. Я приручила, бо я постійно годую, якісь горішки їм ходила, носила, давала, длубала горіхи, давала. І він так привик, приручився. Але воно то таке, дуже небезпечно приручати взагалі барана, навіть якщо ти його з бутилки вигодувала, це тварина експресивна така, до, до речі, і може бути, вона може била її, бо мазати стіла. І може таке бути, що баран, знаєте, як він вас не боїться, тобто тварина, вона все одно повинна боятись господара. От в плані баранів, там цапів. Тому що коли тварина тебе не боїться, от вона не боїться вівцю, от він проявляє до неї агресію, от він не боїться тебе, і він може проявляти до тебе агресію, та? А коли він тебе боїться, він тебе боїться.
Не знаю, є, я знаю, що приручені барани, які не б'ються, але це не означає, що ти виготовив з бутилочки, він не буде битися. Є випадки, коли е, приручені без мамки росли, вони потім, ну, якби людиною вигодовані, вони б'ються. А буває, ось такі приручені не б'ються. Але зазвичай ми знаємо, що барани, цапи – це така порода, які лупляться. То якщо ви розумієте, якщо ваша тварина тільки починає битися, ви маєте розуміти, що його треба під ніж пускати. Ви вже це не виправите, а когось е, тварина може травмувати, навіть вас тварина може травмувати. У мене на обійсті діти, я не невеликого такого, якби п'ятдесят кілограм, я, а барану розігнатися мене це на раз-два шуганути. Тому таке, тільки ми бачимо, що тварина починає битися, все. Шашлик. Так? Ну, маленька, вона ця мазатись. Видно, вона її ганяла, бо мазатись хотіла. Да? Мазунька, мазунька, їж ти сіно. Що тебе, налупила, да? Налупила, вона ревнувала, теж хотіла. А то тільки ти лізеш мазатися. А? Що там? Ти кусає мене, хоче мазатися. Кожна тварина хоче ласки. Це як я вже повторювалася, що коза з вівцею, в них один термін вагітності. Вони, ну як, вони покриті тринадцятого жовтня обидвоє. Ой, моя хороша. Так, все, добре, буду йти, діти в хаті. Ну і що, ти мене не відпускаєш, йдеш за мною? Ні, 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 я йду сама туди. Буду йти до хати, до дітей. Все, вам добраніч. Добраніч і не бийтеся. Чули? Не бийтеся. Йду закривати малишню. Всім гарного вечора і мирного неба. Головне. Так, а поки... А, до речі, сьогодні вже четверте число. Відео я знімаю за два дня. Хай буде так. Ось в мене підходить тісто. Тісто без яєць, без маргарину і вершкового масла на картопляній, на картопляній рідині. Як його правильно варив і назвати, навіть не знаю. Такі будуть в мене булочки, знайшла рецепт. Ось картопля, <laughs> вже потовкла її, будемо ввечері їсти. Там ще гомілки, ой. Ось е, таких два окорока розмороджуюся, я їх запечу. Е, зараз піду дам, набрала води теплої, занесу. Набрала теплої води, занесу качкам. Ось водичка, на вулицю так. Така собі погода. Качкам води дала, кожен що хоче, то і робе.
Так, щось качур за качкою бігає. Або вони йому дуже сподобались, або, або бо ще рано їм гуляти, це чотири місяці їм буде. Ось таке. Хтось їсть, хтось п'є, хтось відпочиває. Таке. Ну, сьогодні, наче мінуса нема, а можливо в районі нуля або мінус одного треба зараз глянути. Ну, не... Але воно таке сиро, сиро, і через це так якби морозно, дзябко, так. Бррр, я б на вулиці не сиділа. Однозначно. Ось так. Пішла я, бо діти їсти хотять, у нас світла немає ще годинку. О четвертій годині вімкнуть. І я буду пекти, зараз формую булочки. Поставлю, щоб вони піднімалися. І буду їх тоді пекти, як світло з'явиться. То поки що треба працювати. Взагалі я зависаю, я їх зранку випускаю, я таку можу стати і хвилин двадцять-тридцять просто дивитися і наблюдати, що вони роблять. І ну от люблю я, не знаю. Подобається мені це. Подобається мені це. Поки набирається вода, я нагрію, потім вівцям занесу, бо дивлюся, в них вже немає, і перевернули. Мабуть, баран за вівцею бігає, як вчора. Вилили вони воду. Тісто так гарно піднялося, зараз покажу. Ой, я так люблю працювати з тістом. На мене це діє як заспокійливе в якомусь роді. Ось. Таке красиве, таке. Ну, я не очікувала, що на о, картопляному відварі може бути ось така краса. Ось така краса. Так, ще поки накрию, бо зараз воду. Ось, приготувала стекляну форму, в якій я їх буду робити. Начиняти я буду їх смородиновим варенням. Таке воно мама моя робила, воно дуже густе. Якраз воно мені підійде для цього. Так, зараз буду брати тісто. Так, не хочу малого розбудити, хай ще поспить. Так, тісто. Ви тільки погляньте, які ж вони гарні вийшли. Е, лише я трішки хвилююся, що вони будуть забиті, бо таке тісто було, воно було, воно класне, воно було е, файне, але воно було е, трішки тугувате. Я не знаю, з чим це пов'язано. В принципі, в авторки відео воно м'якше, хоч я робила Так як в неї, якби воно і м'яке, от як по ньому нажимати, ну все одно, от я працюю з дріжджовим тістом, і я знаю, що ну, воно трішки інакше має бути, то не знаю. Ну, буде видно, як спечеться, буде видно. Або воно без яєць, тобто, ну, я не знаю. Але подивіться, яка то є краса. Стефан прокинувся, йду. Але ж файно. Ось такі вони. М'які, м'які, не знаю, охолонуть, я скуштую. Доволі пористе. Ну, зважаючи на те, що вона без яєць, бачите, яка вона пориста випічка? Ось. Ну, клас. Вау! Вона така м'яка. Я зараз візьму кінець ножа, покажу, бо в мене не дуже презентабельні руки. Багато я взагалі без рукавиць працюю. Подивіться, яка вона м'яка там. Просто клас. Давайте мізинчиком. О, вона повітряна. Клас. Клас. Взагалі, це для мене знахідка. Це для мене знахідка. Так. М? М? На смак теж дуже файне. Рекомендую спробувати. Кого цікавить рецепт, м-м, напишіть в коментарях. Я зроблю потім в описі.